Вітаю, друзі, підписники, глядачі та гості нашого каналу. Сьогодні буде таке відео, добірка про міні-комбайни. Подивимося, які функції вони виконують, що їм можна прибирати. Також подивимося, на базі чого вони зроблені. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити пальці вгору. Також є група у Фейсбуці ВОВАНИ. В описі до кожного відео є посилання. І також не забувайте писати, які б добірки ви ще хотіли побачити. І так, дивимося. Бачимо, є отакий комбайн міні. Комбайни є різні, різних модифікацій. Прибирають і сою вони, і є, щоб можна було прибирати і пшеницю, також рис, рисові і все таке інше. Також кукурузу є деякі варіанти. Ну, тут в цьому відео ми на всі ці варіанти подивимося. Якщо ви власник невеличкої ділянки і хочете, є бажання займатися посівом, то такі комбайни, я думаю, будуть вам в руку, тому що завдяки їм ви ні від кого не будете залежати. Треба, поспів урожай, треба прибирати. Все. Завели і погнали. Звичайно, воно якість уборки не такою, як у справжньому повноцінному комбайні, ну, але ж все ж таки це дуже-дуже круто. Особливо ось, наприклад, кукурудзу. Дивіться, навіть для себе посадили, для хазяйства, а вже не руками ламать ходить. А бачите, отакий міні-комбайн все зробить за вас. Початки вже он кидаються у мішок, чіпляється спеціальний мішок, кидаються туди початки, і швидкість доволі таки непогана. Ну, а це таке більш як для скошування. Бачите, як прикольно робить. Валок виходить дуже класний. Цей варіант теж для кукурузи однорядний. Бачимо, приєднується такий агрегат до мотоблока водяного охолодження.
Ну, ось такий, яким можна, в принципі, збирати і пшеницю, ячмінь або овес, там, ну, все таке, яке зернові культури їм, в принципі, можна було б збирати. От дивимося, збирають сою. Дивіться, такий комбайн, невеличкий, але він справляється з соєю. Ось теж з такою косаркою, дуже класною. Це можна також пшеницю скашувати, щоб вона досихала. Потім в'язати, вибивати чи просто грузити і молотити. Тобто це вже на ваше бажання. Ну, але скошувати можна отакою косаркою. Дуже класно виходить, дивіться.
ಓಕೆ.
Слажує його ідеально просто. Друзі, не забуваємо підписатись на канал ВОВАНИ, канал про міні-техніку, мотоблоки, міні-трактори, навісне обладнання до нього, також різні цікаві добірки про міні-трактор або мотоблок.
ಅದನ್ನ ಬಿಡುದು ಇಡುದು ಮಾಡಬೇಡ, ಬುಡ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಬಿಡುದು ಮಾಡಬೇಡ. ಯಾವಾಗ ಬ್ಲೇಡ್ಗಳು ಏರ್ತೀನಿ ಸರ್.
Також на цьому каналі є саморобні відео, де про саморобки, про саморобне навісне, про саморобний мотоблок мій, який я зробив своїми руками. От. Також все навісне обладнання до мотоблоку свого я роблю сам. Так що підписуйтеся, дивіться і коментуйте. Також дивимося наступний варіант. Це ось такий теж комбайн, яким можна прибирати також і зерно. Пшеницю, ячмінь. Стоїть жаточка така невеличка, там барабан, шнек. І все це діло, бачимо, молотиться, а відтіля вже, можна сказати, солома. Якщо прибирати зерно, то солома буде йти. Ось бачимо, теж культура вже дозріла, і таким чином її скошують.
В принципі, той самий мотоблок, але з такою ось косаркою. Непогано виходить. Ось теж для сої, дуже міні-комбайн такий, дуже маленький, прибирає сою. Тільки він не молотить, а бачимо, що її просто складає, зрізає і складає. Що це можна сказати не комбайн, а просто як косілка така, скашує. Ну, а такий варіант теж цікавий. Звичайно, ходити треба дуже багато, тому що однорядний. Ну, ось бачимо такий на базі мотоблока. Заря називається міні-комбайн. Тобто чіпляється він просто як навісне до мотоблока. А мотоблок сам це як самохідний транспорт і також як запитує в роботу сам цей міні-комбайн. Ось теж бачимо такий міні-комбайн. Ось так працює. Там вже бачимо, зав'язує повний мішок, намолотили.
І їздить можна по кругу. Цей бачимо на гусеничному ходу, тобто проходимість вже в ньому краще, тягове зусилля краще. Теж такий цікавий варіант. Що, друзі, така була добірка. Ви додивляйтеся, а я вам кажу до наступних відео. Па-па.